Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас була на такому, на маленькій діагностиці бензокос отакий от Могильов. Приїхала у нас проблемою, що вона нагрівається і е, глохне, і потім її не запустити зовсім. Але коли вона е, вичахне, тоді вона запускається. Коли вона потрапила на мій стіл, е, вона е, проїхала, як, як то кажуть, е, де, де, деякий час, ну, в машині. Е, від неї, ну, воняло жорстко бензином. Що це значить? Це значить, що, скоріш за все, або вона була залита, е, тоді, коли її пробували запустити, нічого не вийшло, її залили. Але е, при, <clears throat> при, як то кажуть, розборі, ну, от, отакого там не повинно бути, там он паливо, я гадаю, там видно. І е, з глушака побігло. Тобто, скоріш за все, клапан ліг. Або ліг, або частково ліг. Тобто, на дану техніку е, я зразу закладаю новий карбюратор. Це перше. І друге, те, що вона нагрівалася і глохла, поки не вичахне, це залягли кільця поршневі. Поршневі кільця от залягли. От, зі сторони, а, не, не дуже видно, зі сторони магнету. Але е, цю всю ситуацію можна вирішити, можна зняти кільця, почистити канавку. Але є одне але. І воно знаходиться на гільзі. Е, ну, щоб, не знаю. От, виробітка пішла до алюмінія, напилення немає. І оцього от напилення немає. Е, оце напилення, е, от, воно е, впливає на гарний ваш запуск початковий, тобто на холодну. Е, якщо напилення немає, е, звісно, вона буде кепсько запускатися на холодну. Але і це, як то кажуть, нічого, то тому що, тому що а, три лампульки в майстерні, а на камеру нічого не видно. Отут от ідуть такі ступеньки, насічки. Блін, ну я не бачу. Через камеру дивлюсь на даний час, але я не бачу. На гільзі я бачу, от вони. Все, от.
О, налаштувалося. Хоп-хоп. Ну, я гадаю, ви побачили. Тобто буде заміна циліндропоршневої і буде заміна карбюратора. Клієнту я віддзвонився, тому що не хочу брати на себе, як то кажуть, відповідальність. То клієнт ремонт погодив, тобто буду займатися ремонтом. Ну, тут по суті, як то, то кажуть, ну що, поміняти циліндропоршневу, прокладульки, звісно, і підкинути новенький карбюратор. Але е, спочатку я його протестую, накачаю насосиком, якщо буде тримати, то, то потім можна буде розібрати. Але, ну, чес, чесно скажу, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, що він буде працювати. Тобто, ну, заміна, скоріш буде, ну, дев'яносто дев'ять відсотків. Якщо вважаєте це, як то кажуть, неправильним, то можна його реставрувати. Е, ну, почистити там все, все, що працювало. Але на днях е, я ремонтував схожу косарку. На відео її немає, тому що е, там повідпадали шлангуліки. Е, на відстійнику, на відстійнику бу, було по принципу парафіна. То я його промив, е, шланги вкинув новенькі, і е, пробита прокладка була під текстолітом, прокладочку я поміняв, клієнту віддав, сказав, що тестуйте, якщо, якщо вона буде кепсько працювати, то буде лише заміна карбюратора. Тобто спочатку я пояснив клієнту, що на даний час я не бачу сенсу його міняти, тому що він якби справний, але якщо щось буде не так, то прийдеться його поміняти. Клієнт приніс ту косарку мені через два дні, так, і я поміняв там карбюратор. Тобто отак от. Е- вони, ну, як то кажуть, трішечки непредсказуємі. Тобто вони е, можуть працювати, пройдуть тестування, все, а коли вже підуть, як, як то кажуть, маслати, виконувати свою роботу, ну, звісно, техніка ж буде працювати там не п'ять хвилин, не десять, ну, тим паче, у мене немає такої можливості, щоб е, кожну тех, техніку запускати і там бак, бак палива, як то кажуть, випрацьовувати. Це, ну, занадто, як то кажуть, трудоємкий процес. Ну, отак от якось. Тобто, тобто цю технічку зробимо, зробимо, е- і, ну, звісно, поїде вона клієнту. Але потрібно буде зробити обкатку. Насчет обкатки це вже вирішуйте самі.
Як ви її будете робити, що ви з нею будете робити, чи не будете зовсім ту обкатку проходити. Єдине, що хочу сказати, на брендовій техніці, по принципу Хускварни та Штиля, техніка обкатку проходить не повинна. Тобто ви її купили, якщо це Штіль або Хускварна, купить, купили і зразу, як то кажуть, працюєте, але там є рекомендації, перший, перший бак там в, в, ніжнесенько, ніжнесенько використовуєте техніку на протязі першого баку. Ну, це те, що якби я знаю, а там, ну, можливо, я щось, ну, не так знаю, або неправильно знаю, або неправильно чув. Ого, чуть не обісрався. <clears throat> В общем, отак от. Так що, так що так. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам. Ремонт в ремонті. <clears throat> Грубо кажучи, із рубрики для нужденних. От бачите, яка от планочка. І побило, і зачеп пускового от розлетівся. От є Б У, не нова Б У. Вона встановлюється також безкоштовно, як то кажуть, для нужденних, тому що, ну, тому що отак. В інших я не знаю як, і за інших я не говорю. У мене так.